Привіт! Мене звуть Олекса Мельник, я головний редактор і диктор порталу PlayUA. Сьогодні мене попросили розповісти кілька слів про важливі зміни на порталі. І я, як самозакохана сволота, що поплюжить українську мову словами «гобіт», «лупанка» і «дикий гін», вирішив скористатися з цієї нагоди. Коротко кажучи, на PlayUA ми запустили два нових канали, які переймають зараз на себе функцію старого каналу PlayUAChannel. Отож, якщо ви поглянете зараз ось під мій палець, який показує сюди, ви побачите посилання на канал PlayUAmain, на якому ми публікуватимемо наші програми, PlayNews, інтерв'ю, огляди ігор, ексклюзивні матеріали від розробників і видавців і тому подібне. Виключно українською мовою. Якщо ви поглянете ось сюди, під ось цей пальчик, то побачите під ним посилання на канал PlayUAdub, на якому ми публікуватимемо озвучені і дубльовані українською мовою трейлери, ролики, щоденники розробки, серіали за мотивами ігор і тому подібні відео. Суто озвучка і дублювання у нашому виконанні чи на наше замовлення. Чому я показую на ось ці два канали? Нам потрібні ваші підписки. Від цього залежить подальший розвиток проекту. Якщо вам не байдужа його доля, якщо вам подобається те, що ми робимо, то, будь ласка, підпишіться зараз. Це вам зовсім нічого не коштує, не забере багато зусиль. Підписуйтеся на ці канали, і надалі ми з вами продовжуватимемо розвиватися. Чим більше у нас буде там підписів, тим більше ми зможемо заробити. А чим більше ми зможемо заробити, тим більше подарунків ми зможемо придбати для вас, наші глядачі і відвідувачі сайту. Гадаю, не зайвим буде наголошувати, що підписуватися треба ось тут і ось тут. Посилання ми не дарма опублікували, і я не дарма базікаю оцю всю маячню оці кілька хвилин. Бігме текст не заготовлювали. Підпишіться, будь ласка. Якщо ви досі не підписалися на ці канали, то за останній тиждень ви могли прогавити кілька наших свіжих оглядів ігор, які дають тверезу об'єктивну оцінку оглянутим забавкам. Також ви могли прогавити кілька цікавих дублювань у нашому виконанні або на наше замовлення. Тому, власне, ми і нагадуємо усім, хто підписалися на канал PlayUAChannel, який більше не функціонує, а використовується лише як архів, що пора підписуватися на PlayUAmain і PlayUAdub. PlayUAmain і PlayUAdub. На цьому все. Дякую, що слухали. Підпишіться, будь ласка. І не забувайте зберігатися.